Відео знімається для каналу Exist.ua Honda CR-V друге покоління, 2003 рік. Сьогодні ми з вами проведемо заміну стійки заднього стабілізатора правої на Lemforder. Ось такий вигляд вона має. Зараз розпакуємо її. У нас, власне, сама стійка, дві гайки і інструкція по встановленню. Для цього нам необхідна яма або потрібно знімати колесо. В нашому випадку ремонтуватимемось на ямі. Переходимо, власне, до зняття старої. Щіточкою зачищаємо по можливості і збризгуємо проникаючим мастилом. На новій у нас написано, що гайковертом її закручувати не можна. А так як у нас стара йде в сміттєвий бак, тому ми будемо зараз її викручувати за допомогою гайковерта. Так, верх зняли, переходимо до нижньої частини. Ця у нас не йде, тому ми затискаємо її ключем. Знявши стару деталь, переходимо до встановлення нової. Тут ми вже гайковерт з вами не використовуємо. Беремо ті гайки, що у нас з нею йдуть в комплекті. Зараз наживимо.
Беремо ключ на 15 та нашу тріскачку на 14 і закручуємо тепер. І так само верхню частину тепер. Все, їдемо насолоджуватись проробленою роботою. Дякую всім за перегляд, а Exist.ua за запчастини. До побачення.